«Юнона і Авось» – найвідоміша рок-опера радянських часів. Прем'єра відбулася тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року на сцені Ленкому. З того часу вистава йде з незмінним успіхом та аншлагом. Черкаські прихильники високого мистецтва теж заповнили залу вщерть. Богдана Бердник – віддана шанувальниця рок-опери «Юнона і Авось». Цього разу дивитиметься її вже вдев'яте.
Твору близько двадцяти п'яти років. Любов і повагу, і шану до цього твору прищепили старші сестри, зустрічі з якими, до речі, я чекаю, вони приїжджають з іншого міста.
А ось Маша та Ангеліна рок-оперу побачать сьогодні вперше. Говорять, вже не можуть дочекатися початку вистави. Подружки вже кілька років займаються у театральному гуртку. Відвідати саме цю виставу їм порадили художній керівник та батьки.
Моя мама ходила на неї і казала, що дуже цікаво. І ска- і ск- Дала мені спеціально м, гроші, щоб я сходила і сама подивилася.
Вони будуть щось нам цікаве показувати, співати, танцювати і якісь історії показувати будуть.
Наталя і Галина натомість прийшли поностальгувати. Рок-оперу вперше вони бачили ще студентками. Тоді Микола Караченцов, виконавець головної ролі, вразив їх своєю неперевершеною грою. Цього разу заявлений у афіші виконавець ролі графа Рязанова Антон Макарський став причиною суперечки театралок.
А мне кажется, что надо постарше Макарского.
Я
По-моему, нет, не молодой был.
Ну, они ж молодые, э, предполагается это.
Герой был не молодой уже.
Ну, почему не молодой? Молодой офицер.
Ну, в общем, мы посмотрим с удовольствием.
<laughs> Ну, щас посмотрим, а потом скажем еще раз вам, да.
Крапку у суперечці поставила вистава. Ані Антона Макарського, ані Олени Корікової на сцені Черкаського палацу культури глядачі так і не дочекалися. Щоправда, це не завадило місцевим театралам отримати естетичну насолоду від побаченого. Масовість сцен, масштабні декорації та професійний вокал черкасці гідно оцінили. Вдячна публіка плескала акторам стоячи.
Ты меня никогда не забудешь.
Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.